Ви знаєте, що підписні листи повинні бути е, засвідчені Київським міським головою або заступником Київського міського голови секретарем Київради.
На цю процедуру прийшли представники усіх ініціативних груп, які збирали підписи на підтримку референдуму, а їх шістдесят одна. Перевірки не бояться.
Я впевнена в тому, що всі підписи зібрано правильно.
Засвідчення першого підписного листа цієї групи підтверджує слова керівника. Серед восьми з половиною тисяч підписів жоден не викликав нарікань.
Зауважень не було, адже дуже ретельно збира- проходив збір підписів. Дуже серйозно члени ініціативних груп підійшли до виконання своїх громадських обов'язків.
Усе ж помилок не вдалося уникнути. Перевіряльники назвали їх незначними недоліками. Представники громадянського форуму пояснюють це людським фактором, адже зібрати майже триста сорок тисяч підписів – це величезна робота.
Деякі люди м, е, давали свої е, дані декілька разів, але такі факти вже виявлені, і ми зараховуємо тільки один підпис від громадянина України, киянина. Звичайно, є такі помилки, як неправильні паспортні дані.
Та таких помилок небагато, лише три-чотири відсотки від загальної кількості підписів. І на результат вони не вплинуть.
три-чотири відсотки – це, звичайно, ніяк не вплине на те, що відповідно до законодавства це повинно було бути двісті шістнадцять тисяч дев'яносто сім підписів. Тому цю межу ми вже перейшли, і тому першому референдуму в Києві бути.
Таку думку розділяють і посадовці. Кажуть, що більшість листів уже перевірили.
Вже на завершальному етапі знаходиться процес е, перевірки відповідно до чинного законодавства підписів. І я думаю, що завтра до кінця дня, враховуючи вихідні, ми цю перевірку закінчимо і, е, можливо, другого числа, другого липня буде публічне підписання е, цих листів.
До третього липня перевірка має завершитися. Спеціальні комісії підготують проект рішення для депутатів, а ті вже у сесійній залі підтримують або не підтримують бажання киян самим вирішувати долю рідного міста. Світлана Жерно, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».